Біфрен – спокій за ясної голови.
Максе, знов ти ерундою займаєшся. Краще б Аллу кудись запросив.
Та я вже казав, наче. Одруження в мої плани поки не входить.
Ой, щось серце кольнуло.
Та тату знову. Так, я зараз.
Серце вже нікуди не годиться. Ні сьогодні, завтра помру, а я ще хочу онуків побачити.
Не вигадуй. Тобі ще жити і жити. Я відчиню.
Доброго дня. Замовлення сорок вісім. Все вірно. Тримайте. Це вам.
Максим не дуже вірив у прикмети, але візит кур'єра з похоронним вінком, тільки-но батько заговорив про смерть, дуже налякав хлопця. Він приїхав до бабусі, щоб спитати, чи нічого не загрожує життю його батька.
Насправді, кур'єр помилився квартирою. Доставка була у сто сорок п'яту, а в нас сорок п'ята. Та мені страшно за батька. Раптом це знак якийсь.
І часто такі помилки трапляються.
Та іноді, і що дивно, тільки зі мною. Лише коли я вдома і відчиняю двері. Мама з татом вже сміються з мене.
Погана прикмета.
Щось станеться з батьком? У нього серце хворе.
Батько твій помре тоді, коли йому на роду написано. А от твоя доля мене непокоїть більше.
Ви про що?
Є така прикмета. Якщо вашою адресою часто помиляються, це до великої помилки в житті. І ця помилка стосується твого особистого щастя.
Може, це ви про Аллу? Це донька татового бізнес-партнера. І батько дуже хоче, щоб я з нею одружився. Але ми ледь знайомі. Так, перетнулися на вечірці.
Весілля дійсно буде. А от чи буде воно помилкою? Наречену твою розгледіти не можу. Наче ховає її щось.
Мені потрібна фотографія або річ твоєї дівчини. Принесеш?
Спробую.
А поки з одруженням не поспішай. А щоб більше адресою не помилялися, поклади під поріг або коридорний килимок папірець зі словами, написаними твоєю рукою. Мені чужого не треба і свого не віддам.
Мені чужого не треба і свого не віддам. Добре, дякую.
Повернувшись від бабусі, Максим застав вдома Аллу, яку батько запросив до них на сімейний обід. І хлопець зовсім забув про ритуал, який збирався провести.
Не перебільш.
Привіт.
Макс, ти спізнився. Сідай.
Угу.
В родині моїх батьків запізнення на сімейну вечерю було неприйнятним. Батьки дуже уважно ставилися до сімейних традицій і порядків. Думаю, як і ваші, Аллочка.
Звичайно, моя мама дуже суворо ставиться до всіх порушувачів порядку.
Ви така вихована дівчина. Велика рідкість наш час. Макс, чого ти застиг? Їж?
Аби догодити батькам, ввечері Максим визвався відвести Аллу додому. Поспілкувавшись із нею ближче, хлопець помітив, що вона досить цікава та мила дівчина.
Ну, от і приїхали.
Дякую, що підвіз.
Радий був поближче познайомитися з тобою.
Навзаєм. Може, в гості познайомлюсь з батьками?
Ні, без попередження не хочу. Давай іншим разом.
Окей. Може, тоді одразу домовимось про наступну зустріч? Ти як?
Ну, давай завтра за тобою заїду.
З того вечора Максим та Алла почали зустрічатися. Батьки хлопця були щасливі, особливо Павло Ігорович.
А я радий, що ти дослухався до мене, синку. Алла й красива, і розумна, і для тебе буде гарною жінкою. Та й в нашому колі з нею показатися не соромно.
Ну, якщо вже чесно, то валу я не закоханий по-справжньому. Прямо що подружуватися.
А як на мене, хороша партія, синку. І бізнес-інтерес є. Не прогав свій шанс.
Я подумаю.
Синку, підійди до мене. Тримай.
Що це?
Ключі від твоєї квартири. Купив в новобудові, хотів подарувати вам на весілля, але до нього поки дійде, можете з Аллою там зустрічатися.
Щедро.
Там після ремонту, правда, ще брудно, але я найняв прибиральницю, хоча там ще мити й мити.
Дякую, тато. Розберемося. Дякую.
Максим зрадів такому подарунку від батька, але не поспішав переходити на новий рівень стосунків із Аллою. Проте у дівчини на цей рахунок були інші плани.
Ну, ти класно цілуєшся, Максу. Цікаво, чи тільки цілуєшся? Я не проти перевірити.
Он як? Ну, скоро запрошу тебе на нову квартиру, там і перевіримо. А поки поїхали покатаємось кудись.
Може, ходімо до мене? Батьки в гостях до завтра.
Ну.
Mm.
Піддавшись рішучому напору дівчини, Максим провів із Аллою ніч, а наступного дня хлопець вирішив подивитися на свою квартиру, бо зустрічатися в будинку Аллиних батьків Максиму було не до вподоби.
Я вас не помітила.
А, давайте допоможу.
А ви хто?
Я Максим, власник цієї квартири.
А Павло Ігорович?
Це мій батько. Давайте допоможу.
Дякую, але я звикла сама. Це моя робота.
Ну, я все одно допоможу. Не годиться такій тендітній дівчині тягати такі важкі речі. Куди?
Туди. Дякую. До речі, якщо вам знадобиться клінінг в офісі або що, там мій номер телефону.
Угу. Дякую.
Максиму так сподобалася ця дівчина, що він і думати забув про Аллу. Невдовзі він запросив Ольгу на побачення, і вже за кілька зустрічей між ними спалахнув пристрасний роман.
Що сталося?
Нічого, просто це все так швидко. Я боюся.
Припини, крихітко. Я закохався в тебе з першого погляду. І взагалі, я мріяв про таку дівчину, як ти, все своє життя.
Чесно?
Наступні три тижні Максим регулярно їздив на нову квартиру, щоб зустрічатися з Ольгою. Але як тепер бути з Аллою, хлопець не знав, і тому знову приїхав до бабусі.
Я люблю її. По-справжньому люблю. Але із залою вже далеко зайшло. Батьки чекають, що от-от весілля, а я боюся зробити велику помилку, про яку ви казали.
Хороша дівчина. І кохає тебе. А фотографія або річ іншої. Але є в тебе?
Так, зараз покажу. Тримайте.
Навколо цієї дівчини великий обман. Треба якнайшвидше розійтися з нею.
А в чому обман, можете сказати?
Бачу в тебе в руках документи. На них цифри римські. Ці документи тобі правду підкажуть.
Максим не міг збагнути, про які документи говорила бабуся, і, попри її пораду, побоюючись реакції батьків, не розривав стосунків із Аллою, хоча став рідше зустрічатися з нею. Між тим, його роман з Ольгою набирав обертів.
Оце так заїхав перевірити лічильники.
Тату, взагалі-то стукатися треба.
І не соромно вам, дівчинко? Я за це вам не плачу.
Тату!
А ти помовч. Весілля на носі, він загуляв?
Весілля?
Олю, я тобі зараз все поясню.
Не треба.
Та... Олю, зачекай.
Вибачте.
То постривай!
А ти зачекай. А тепер послухай. Забудь про цю попелюшку. Ясно?
Неясно.
А я тобі поясню. Це лише інтрижка з прибиральницею. Я сам був молодий, я розумію. Але це не привід псувати своє майбутнє.
Тату, ти нічого не розумієш.
Це ти не розумієш. Без допомоги Алиного батька я втрачу свій бізнес. А разом із ним і твоє щасливе майбутнє. Второпав? От і добре, що второпав. Я сподіваюсь, ти зробиш правильні висновки.
Весь вечір і наступний день Максим намагався додзвонитися до коханої, щоб поговорити, але дівчина не відповідала на його дзвінки, і хлопець не знав, що йому робити далі.
Добрий день.
Добрий день. А ваш малий панамочку у дворі забув.
У нас немає дітей.
От халепа, це ж у Медведчуків онук. Вони ж над вами. Ну, вибачайте.
Та нічого.
Максим з тривогою згадав бабусині слова, що це недобрий знак, коли його адресою так часто помиляються, і вирішив негайно провести ритуал, як радила бабуся. Але вдома він застав свою матір в сльозах.
Мамо, ти чого?
Я йому влаштую. Я його як липку обдеру і голим вижену. І забув, на чиї гроші бізнес веде.
Мам, ти мене лякаєш. Що, що сталося?
А сталося те, що твій батько завів коханку. Ось. Знайшла у нього в кишені.
Мам, та це ж Оліна сережка. Прибиральниці.
Що?
Ну, мабуть, він знайшов у моїй квартирі і підняв, щоб повернути.
Тобто твій батько зраджує мені з прибиральницею в новій квартирі.
А що ж, кров бере своє. Я ж його з самих низів підняла. Господи, мені з прибиральниці.
Мам, це все дурниці. Повір мені, він кохає лише тебе.
Максим так і не наважився сказати матері, що це він крутив роман з Ольгою за спиною в нареченої. Наступного дня хлопцеві все ж таки вдалося додзвонитися до коханої і вмовити дівчину зустрітися, щоб віддати їй сережку.
Привіт.
Привіт. Дякую.
А, Олю, завжди. Я маю тобі дещо сказати. Я не люблю Аллу. І я не хочу одружуватися. Це все...
Максим зізнався дівчині, що батьки буквально змусили його зустрічатися з Аллою, але насправді він любив Ольгу і хотів бути тільки з нею.
Ти повернешся до мене?
Так. Але ти маєш порвати з Аллою.
Обіцяю.
Наступного дня хлопець збирався сказати своїй нареченій, що між ними все скінчено. Аж раптом Алла сама з'явилася до Максима у гості.
Привіт. У мене для тебе новина. Я вагітна.
Боже, вітаю тебе, Люба. Не звертай на нього уваги. Чоловіки завжди реагують так на щасливі моменти. Боже, це виходить, на мій день народження народиться онук чи онучка, так? Яке щастя. Макс, чого ти стовбичиш? Запрошую Аллу до кімнати. Входь.
Максим мучився від вибору, але зрозумів, що тепер йому не вдасться скасувати весілля з Аллою і порвати доведеться саме з Ольгою.
Привіт.
Привіт.
Щось сталося?
Так. Олю, я не хочу тобі брехати. Ми не зможемо бути разом. Алла вагітна.
Що? Невже це кінець?
А, вибач. Так. Так, це я. Зрозумів. Зараз буду. Аллу забрала швидка. Загроза викидня.
То може це знак долі? Якщо вона втратить дитину, ти будеш вільний.
<laughs> Ти що таке говориш? Це ж моя дитина.
Таких жорстоких слів Максим не сподівався почути від коханої. Збентежений він поспішив до лікарні, щоб бути поруч із жінкою, яка носить його дитину.
Так. Ось тобі фрукточки.
За кілька днів Аллу виписали, і мати Максима наполягла, щоб наречену сина привезли одразу до них, бо, на відміну від зайнятих батьків дівчини,
Може, ще одну водичку? Що ти хочеш на обід?
Не знаю.
вона завжди була вдома і могла подбати про здоров'я Алли та майбутнього онука.
Може, суп з домашньою локшиною?
Макс, не давай їй нервувати.
Максе, а дай мені мої вітаміни, вони там в сумці. Лікар сказав пити перед обідом.
А зараз
Побачивши довідку Алли з лікарні, Максим одразу згадав слова бабусі про римські цифри і вже не сумнівався, що тримає у руках той документ, який відкриє йому правду. Проте за довідкою його наречена була вагітна вже тринадцять тижнів.
тринадцятий тиждень? Чекай. А як так може бути, якщо ми з тобою менше двох місяців разом?
Та то лікар неправильно написав.
Хіба?
Кажу тобі, помилився. Таке буває. Дай мені краще мої вітаміни.
А то давай завтра поїдемо до нього і скажемо, щоб виправив помилку.
Господи, та що ти причепився до того запису? Ну потім виправимо. Ой, щось... У мене щось в очах потемніло. Дай води.
Я ж просила тебе, Макс. Водички, доню, так. Пий, пий. Що сталося? Вагітним не можна нервуватися. Хіба це не зрозуміло? Донечко, де болить? Де болить, кицю? Чого ти стоїш? Викликай швидку.
Максим не повірив поясненням Алли і, запідозривши, що дитина не від нього, вирішив знову поїхати до бабусі. Максим приніс бабусі довідку Алли з лікарні.
Так, це саме ті документи, що я бачила. Римські цифри. Я вже тобі казала, Ольга твоя доля. А навколо тієї Алли великий обман в'ється. Не твою дитину вона носить.
Я так і знав.
Та і це ще не вся правда.
А що іще? Хіба цього мало? Бідний тато. Він буде шокований. Такі плани на це весілля мав.
Бачу, ти й досі ритуал не зробив, як я казала.
Та не до ритуалів мені було. Ви ж бачите, як воно мене закрутило.
І далі крутитиме, якщо не зробиш, як я сказала. А проведеш ритуал, всю правду дізнаєшся і щастя своє собі повернеш.
Так а в якій квартирі робити? В новій?
Ні. У батьківському домі, там, де ти народився і виріс.
Дорогою додому Максим зателефонував Ользі і все їй пояснив та домовився з нею зустрітися у себе на квартирі ввечері. Після розмови з коханою дівчиною хлопець нарешті провів ритуал, якому навчила його бабуся. Він написав власноруч на аркуші блокноту замовляння, яке мало захистити його від великої помилки. Записку Максим поклав під килимок біля вхідних дверей і сподівався, що тепер в його житті усе стане на свої місця. Того ж вечора, збираючись на зустріч із Ольгою, хлопець вирішив, що відмінить весілля з Аллою, але не готовий був розказати всю правду матері.
Галочка поїхала до батьків, їй вже краще. Макс, що між вами сталося?
Потім поясню. А де батько?
У відрядженні?
А можеш мені швиденько приготувати щось поїсти? Я маю бігти.
Звісно.
Несподівано Максиму подзвонила схвильована Ольга і повідомила, що до його квартири, мабуть, вдерся злодій, бо вона бачила, як у вікнах помешкання увімкнулося світло.
Алло, привіт. Ти бачила світло? Ні, не заходь туди. Почекай мене біля під'їзду. Я зараз.
Синку, а вечеря вже готова.
Мам, я вже... я вже не встигаю. Вибач.
Максим нічого не сказав матері, аби її не хвилювати. Він наказав Ользі чекати його неподалік, а сам пішов до квартири.
Доведеться зачекати, милий. Це може зашкодити нашому малюку.
Люба, ми будемо обережні. Макс, а ти тут.
Не чекав? А ти не пропадеш, дівчинко. Пішла геть звідси. Як ти міг? Ти обдурив мене, маму, підклав мені свою коханку.
Синку, я хотів як краще. Розлучитися не можу, тому що половина бізнесу на мамі записана. Та й не хотів я їй боляче робити, тому що півжиття разом живемо.
А чого ж ти хотів?
Я хотів, щоб рідна дитина на очах зростала, а не безбатченком.
Тобто ти подумав про себе, про свою коханку, про дитину свою, а я не рахуюся.
Та я не міг нічого зробити, розумієш? Алла почала мені погрожувати, що розкаже мамі про свою вагітність.
Дарма не розказав.
Віра, ти що тут робиш?
А я почула розмову Макса і одразу здогадалася, у яке відрядження ти поїхав. Тільки я думала, що ти зраджуєш мені з прибиральницею, а виявилося з залою.
М, Мам, щодо прибиральниці, це я. Е, Ну, це у мене. Словом, це я кохаю Олю. І так, я одружуся з нею, хочете ви цього чи ні.
Тільки через мій труп, зрозумів?
А я не проти, синку. І бажаю тобі щастя.
Що? Що з тобою, Віра? А що про нас люди скажуть? Що наша невістка чужі унітази миє, так?
Краще хай одружиться з коханою, аніж з тією, яку нав'язала. Може, хоч тоді зраджувати не буде. І так, завтра ми подаємо на розлучення.
Максим одружився з Ольгою, і тепер вони мешкають разом з його матір'ю. Молода невістка зі свекрухою на диво добре порозумілися, а з батьком та Аллою Максим більше не спілкується. Бабуся ж нагадує, якщо вашою адресою часто помиляються, це до великої помилки у вашому житті. Щоб відвести біду, покладіть під поріг або коридорний килимок аркуш зі словами, написаними власною рукою «Мені чужого не треба і свого не віддам».